Який це відсоток, який йде саме на війну, якщо можна так узагальнити, це військовий блок, скажімо так, з бюджету?
Ну, <laughs> я можу сказати, що весь бюджет розвитку у нас іде на весь бюджет розвитку.
Скільки? Весь бюджет розвитку міста. А який загальний бюджет?
Ну, я можу сказати, що десь до 500 мільйонів
500 мільйонів гривень бюджет міста.
у нас під...
Чи розвитку?
Ні, розвитку. Я кажу про розвиток, тому що у нас же є ж комуналка, зарплати, от.
Розвитку. Угу.
Але весь бюджет розвитку, я думаю, що це будуть укриття і це буде оборона і безпека. До кінця року ми це, ну я зараз можу сказати, що це вже десь 60% бюджету розвитку пішло.
Угу.
А це у нас ДФТГ, це Збройні сили, це безпека, оборона і укриття. Це буде, я думаю, що весь бюджет розвитку у нас піде саме на ці видатки.
500 мільйонів. Я про те, що от був меседж від центральної влади про те, що там не треба витрачати куди попало гроші. Так? То зараз у нас дороги робляться. Це ще плани попередніх, плануєте робити дороги нові?
Ну, ви ж бачите, як ми робимо дороги. Ми робимо дороги так, що ми...
А, до речі, для чого? В мене на проспекті Свободи зняли гарне покриття і стелять нове.
Ну, дивіться, це тендер, якби на цей тендер були виділені кошти, виграло підприємство. Зараз вони роблять. Ну, ми подивимося, як вони закінчать, як відзвітують за виконання робіт. От, но капітальних ремонтів ми не робимо.
Угу.
Ну, ми ж не можемо з вами спрогнозувати, коли закінчиться війна, правильно?
Так.
І вже зараз робити капітально дороги. Ми робимо так, щоб ці дороги були декілька років, щоб вони просто не були аварійними. І ми витрачаємо, якщо раніше ми там 200 мільйонів на рік витрачали на дороги, да, там в минулому році це було 20 мільйонів, а в цьому році це там десь 70 мільйонів.
Просто хотілося, щоб там, де справді треба, ремонтували, а не просто, знаєте, давайте перестелимо тут.
І це, ну тут, ні, ви знаєте, там, де великі ями, і там, де сьогодні треба ремонтувати, в принципі, там вони мають графіки, по цьому графіку вони працюють. І ми не завершуємо. У нас є ще, якби, ну, ми розраховуємо на це, це підтримка держави, тому що дорожній фонд, в принципі, там буде, не буду ще казати, яка цифра, тому що не знаю. Ну, я, в принципі, думаю, це коли я сказав 70 мільйонів, це буде в цьому ж, оце вже ми розраховуємо на бюджет держави. І ми, коли ці кошти будуть, то також багато доріг, які сьогодні, як ви кажете, наприклад, як по Шапаренка за Авангардом, да, там такі ями, що неможливо проїхати.
Угу. Да.
Да, або там, ну, є ще такі дороги, можливо, вони не є центральними, але вони страшні.
Страшні.
Їх треба робити, там, наприклад, Сірка, да? Або, наприклад, вулиця ЗСУ, колишня Інтер, да? Там ми ж зрозуміємо, яка там проблема. І от ми вже їх подали і чекаємо фінансування держави, і вважаємо, що це державна політика повинна бути по ремонту доріг. Хоча сьогодні пріоритети визначені таким чином, що ми їх погоджуємо. Ми погоджуємо з адміністрацією, І я вважаю це правильно, тому узгоджуємо, тому що
Все узгоджується. Захотіли зробити там парк якийсь, так як раніше вже не буває.
ні, парк ми точно робити не будемо. І я скажу, що там фонтан мені хтось закидав, там, що фонтан Садко, чому не працює, я скажу, і не буде працювати.
Та не хтось, а колишній голова адміністрації вам закидав, давайте будемо <laughs> казати.
Да. І не буде працювати до самої перемоги. От на перемогу буде включений, відремонтований, тому що ми його почали ремонтувати.
Не вистачає людині фонтану.
Ми цей фонтан почали ремонтувати перед війною, щоб привести його до ладу. Він дуже енергоефективний, дуже багато води на нього йде, електрики. Ну, він не сучасний. Ну, але зараз про які фонтани може йти річ? Є діючі фонтани, і то ми включаємо в економ режимі. Ми навіть великий на театральний включаємо дві локації. Ну, наші, ну, не треба ж сьогодні. Є дві локації, діти радіють, слава Богу. Там сахар включаємо, все. А все інше. Я думаю, що сьогодні це не на часі. Якщо ми робимо якийсь там десь тротуар, це тільки там, де люди, щоб ноги не ламали, там на аварійні. А ви бачите, по місту ми не робимо сьогодні там плитку укладання або тротуари, там, або ще. Тому що ми розуміємо, що сьогодні є вказівка, наприклад, укриття робити раз або позиції два. І не тільки позиції навколо в нашому місті, а ми робимо, щоб ви розуміли, ми робимо також відповідні субвенції, ми допомагаємо громадам, які знаходяться поруч навколо нашого міста.
Тобто благоустрій буде потім.
Тому що ми розуміємо, що ворог не піде на місто Суми, тому що не тільки зуби тут собі поламає, а й голову, і все інше. Да?
Ну і ті громади,
Але вони можуть піти поруч зліва, справа, і там уже буде, а там уже громади готові, тому що ми також їм допомагаємо. Тут дякую депутатам, що вони мене зрозуміли. Ну, але дякую там.
ви передаєте субвенції громадам на кордоні.
Да.
Просто з бюджету в бюджет.
Да.
Це можливо. І це скільки зараз?
І техніка не буду казати, тому що там даємо техніка, даємо
Окей. Дороги – це дорожній фонд державний, а бруківка.
різними, можливо,
Вчора жіночка на Воскресенській каже, коли буде бруківка тут нормально?
після війни.
Після війни.